А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну віллу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з темінню завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують, їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують, людей, які своє плече підставлять у скрутну годину, і не згадають вам про це, як час якийсь потом сплине. Людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі, не зловживають за столом і помсти кривджуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають чутки, хай хто б хотів про що донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають, і виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу. У них в очах вогонь горить, а в серці віра та прокуда. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних, але справжнісіньких, живих, не слід сприймати це буквально. Люблю людей, які лице своє за маску не ховають. Люблю людей, кричу про це. Кому, навіщо я не знаю? Я вірю в силу тих людей, незримо сховану у них, що серцем рветься із грудей. А я люблю людей простих. І пройде час, і змінить світ до невпізнаності усюди, але не зникне вічний слід, який залишить світлі люди.